Вітаю вас, любі малята! Ось і осінь прийшла, щедрі дари нам принесла. Восени в садах та на городах люди збирають врожай фруктів, овочів та ягід. Сьогодні до нас у гості завітав їжачок і приніс нам смачненькі та соковиті яблучка. Дітки, а скажіть, яблучка – це фрукти чи овочі? Так, це фрукти. А які ще фрукти ви знаєте? Давайте з вами розглянемо та назвемо. Груші, сливи, вишні. Це фрукти. А де ж ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. А як називається місто, де ростуть багато фруктових дерев? Так, це фруктовий сад. Поки ми з вами розглядали фрукти, до нас завітав зайчик зі своїми дарунками. Подивіться, які смаколики він нам приніс. Що це? Так, дітки, це ягоди. Давайте розглянемо ягоди і назвемо їх. Малина, смородина, полуниця, виноград. А скажіть, дітки, де ростуть ягоди? Так, на кущах. З ягід та фруктів можна приготувати корисні соки і смачненьке варення. А скажіть, малята, як буде називатися сік із яблук? Так, яблучний сік. А сік із винограду? Виноградний сік. А сік із вишні? Вишневий сік. Дітки, а скажіть, як буде називатися варення із яблук? Так, яблучне варення. А як буде називатися варення із слив? Сливове варення. А як буде називатися варення із малини? Малинове варення. Молодці, дітки. А тепер пропоную пограти в гру «Що зайве?». Дивіться уважно на картинку і скажіть, що тут зайве? Так, зайве яблуко, бо яблуко – це фрукт, а малина, полуниця і виноград – це ягоди.
Дивимося ще уважно на картинку. Що тут зайве? Слива, груша, яблуко і смородина. Так, смородина, бо слива, груша і яблуко – це фрукти, а смородина – це ягода. Молодці, малята, ви сьогодні добре відповідали. До наступної зустрічі!